Холодна ванна як медитація? Так. Chill Tub – це не тільки про витримку, а про перезавантаження мозку. Коли ви занурюєтесь у холод, тіло кричить: «Що тут відбувається?» А мозок замовкає. Усі думки, дедлайни, тривожні «а що якщо» замерзають разом з поверхнею води. Настає момент тут і зараз, жодного телефону, жодної багатозадачності, тільки ви, холод і тиша. Це і є мікромедитація, без мантр, без йоги, просто два-три хвилини, які очищають розум краще за десятигодинний сон. Науково доведено, холод загострює концентрацію, покращує настрій і тренує нервову систему. Саме тому спортсмени, психологи та підприємці все частіше обирають Chill Tub. Ви теж можете. Спа Galaxy офіційно постачає Chill Tub в Україну. Якщо хочете не просто охолодитись, а знайти тишу всередині себе, звертайтесь до нас і підпишіться, бо далі буде ще більше про силу холоду.